Привіт усім! <clears throat> Я вам присяду, так розкажу. Для учнів і не тільки, як себе розслабити, як дати собі змогу розконцентрувати себе. Значить, ми сідаємо так, ножки навскось. У нас повинен позвонок бути рівним. Ну, рівним він не буде, він фізіологічно нерівний. Але от ви сіли, бажано робити любі медитації, сидячи, не лежачи, там не стоячи, тому що буде важко зосередитись. І от я сіла і мені одразу себе уявляю в лотосі. Я сижу в лотосі, <clears throat> ножки отак, да, там одну ножку на одну, чи може хтось може прям сісти в лотос, будь ласка, сідайте. Ладошки ми наверх, можна так, можна як вам хочеться, ми приймаємо енергію. Сіли, плечики назад, і одразу такий кайф. <laughs> Дивіться, шия у нас важко проносить енергію, проводить наверх. Наверх, чи ми получаємо енергію в тіло, трошки важко через шию. Тут дуже вузький канальчик, і через нього йде, ну, так, через, якщо є у, як у когось навіть проблеми з шиєю і з головою, то якраз шия тут треба розслабити її. Плечики вниз, ладошки вверх, позвонок такий наче рівний, ви привикнете до цього стану. Спочатку буде трошки важко, а потім воно все легше і легше. <clears throat> Сіли шию, як ми розслабимо? Ми повернемо вперед потрошку, потрошку, так, щоб отут потягнути. Вліво можна, да, отак, осторо, ну так, обережненько. Вправо повернули тут, от, щоб так потягнулась мишця, але тут не потягніть прям сильно, щоб воно, ну, тут слабенькі мишці, тоненькі. Назад можна відвести, трошки натягнути отут от шию. Сіли. Тепер дивіться, у нас енергія повинна йти, як ще третє око можна розкрити. Це допоможе в техніках різних там. Я ж кажу, це буде як просто техніка для вас, розконцентрувати зір свій, для учнів і не тільки, для тих, хто займається любою якоюсь енергетичною практикою. Ми закриваємо очі і намагаємось дивитись от сюди. От сюди ви концентруєте, закрили і дивитесь Наверх, наче ви хочете на лобі щось побачити, але через, ну, через закриті очі ви хочете побачити отут щось. Спробуйте так посидіти стільки, скільки у вас вдасться. Получається, тут у вас піде, відійде напряг весь на, весь на шиї, позвонок. Це буде енергетичний стовп, який на себе постійно приймає енергію. Тобто ви по позвонку пропустити повинні енергію в коріння, в цей лотос, в якому ви сидите. Він відкритий, ви сіли в лотос, позвонок повинен бути у вас білого кольору в цей момент прийняття енергії. Чи срібний, можна зі срібним пилом, така труба, яка приймає енергію. Шия розслаблена, плечики вниз, але трошки назад, ладошки вверх. Тоді ви зможете приймати енергію Бога. Дивимось сюди, в третє око, але з закритими очима, наче ви дивитесь сюди. Ще трошки таке з йоги, але воно дуже мені допомагало і допомагає, наче ви язик. Ось він у вас. Ви його по верхній стіночці назад стягуєте, щоб у вас було таке трошки напряження. Знаєте, раз і туди, аж от сюди в глибину, і воно тримається язик на верхній стіночці ньоба. Але там глибоко. І ви таким чином будете, ну, це техніка так трошки, знаєте, я ж кажу, трошки з йоговською. Таким чином воно вам допоможе концентруватися зовсім на іншому. І таким чином ви себе зможете розслабити. Але спочатку буде дуже важко сидіти в такому стані, слухати мантру якусь, чи просто молитву, чи просто сидіти, слухати своє дихання. Це якраз у вас буде розфокусировка усього. І одне, <clears throat> якщо вам будуть навіть заважати, уявляйте, що нічого вокруг нема. От воно є, а зараз нема. І воно все повернеться тоді, коли ви доробите свою роботу для себе, над собою. Тоді воно все повернеться. Тож, спробуйте, і я думаю, у вас будуть свої результати. Це буде, для чого це робиться? Шум в голові, відключка від свідомості, ну так би, від контролю мозку нашого постійного. І будете таким чином енергію для себе більше, більше пропускати і швидше, і легше. Гарного всім дня!